Шановні, вибачте, я нічого особливого не зробив. Саме страшне, що там багато людей, багато наших хлопців, дуже багато. І ви знаєте, ще непогано, якщо вони знаходяться в регулярних списках. Але є малі угрупування, які утримують собі рабів, які працюють і обслуговують. Оце з цими хлопцями величезна проблема. І якщо ми знаходимо там афганця, афганці один одного розуміють, і дійсно вони нас чують, і ми їх чуємо. І тому, ви знаєте, на превеликий жаль, я можу єдине сказати, що там працює такий же воює проти нас такий же самий народ, але обдурений російською пропагандою, ви самі розумієте. Там наші брати. Я знаю декілька випадків, коли з тієї сторони воюють два брата рідних, уявіть собі. І там є Петренки, і там є і там Ковальчуки, і там є і там Петрови. І ви знаєте, скільки росіян, етнічних росіян захищає нашу Україну. Тому цю війну треба як можна швидше припиняти і переходити до миру і поновлення нашої України. Слава Україні!